Коли почалася повномасштабна навала в минулому році, ми так само були в Києві, прокинулись так само, як усі, від вибухів. І розуміючи, що Чорнобиль – це найкоротший шлях до Києва для ворога з території Білорусі, де постійно проводились навчання, ми одразу ввімкнули наші камери, які дивилися за безпекою наших інформаційних центрів туристичних, які встановлені в Чорнобильській зоні відчуження. Намагались моніторити ситуацію через ці камери. Ми побачили абсолютно безперервні колони ворога броньованої техніки. Вони йшли абсолютно безперервно. Як тільки вони зайшли на територію Київщини, вони одразу відключали електрику та розстрілювали державні камери для того, щоб не було можливості порахувати їхню кількість, тип військ, швидкість, з якою вони рухаються. І так сталося, що наші камери, які були встановлені на інформаційних центрах та дуже високо на стовпі, вони просто не помітили. Вони бачили набагато більші масивні камери державні, які вже не працювали на той час, а туристичні інформаційні постійно на них дивилися, і вони їх не помічали. І з того моменту ми перетворилися в такий повномасштабний, в принципі, центр інформування ес бе у та Генштабу, тому що ми постійно рахували кількість техніки, яка проходить через ка пе пе «Дитятки», їдучи на Київ через Іванків. В такому режимі ми провели кілька перших днів. Ми дивилися, ми встановили чергування наших співробітників за цими камерами. Але за кілька днів наш інформаційний туристичний центр, де і саме і були сервери встановлені, відеосервери, він виявився підірваним ворогом, і наш зв'язок повністю був втрачений з цією локацією. Як тільки ворога було відбито, ми одразу зайнялися відновленням інформаційних центрів. І коли ми розгортали Starlink в Іванкові, там було дуже багато таких чуттєвих моментів. Ми за перші два тижні все, що в нас було в організації, віддали Т Р О та З С У, починаючи з сувенірних шкарпеток, балаклав, там, дозиметрів, і закінчуючи броньованими машинами, які в нас були музейні, тому що ми займалися якраз туризмом в Чорнобильську зону, а туристич... радіаційні розвідники – це і є машина Б Р Д М два радянська. У нас було дві таких машини, і одну там забрали і постріляли орки, тому що вона була під Чорнобильською зоною, а інша була в мене в Києві. Я київським туристам її демонстрував. І на другий тиждень, в принципі, ми віддали її в З С У. Перші тижні їздили, патрулювали Київ задля його безпеки, а після того, як ворога було відбито від Київщини, вона поїхала туди на Ізюмський напрямок, де до сих пір і працює. Тоді не було структури, і звідки прилітав і запит, який ми могли вдовольнити завдяки нашим зв'язкам, нашим знайомствам, нашому ресурсу. Коли ми вже оформили свій волонтерський центр, ми, в принципі, займалися гуманітарною фізичною допомогою деокупованим регіону, психологічною допомогою. І це для мене найважливіше, щоб ми дожили до Часу, коли ми зможемо відновитися і показувати вже не просто Чорнобиль вісімдесят шостого року і, скажімо так, процес переможної ліквідації, а ми зможемо розповісти і переможну історію Чорнобиля двадцять двадцять два. Це величезне історичне нове нашарування, заради якого люди будуть приїздити в Україну ще дуже багато десятків років.